Тільки тому, що в когось якась склалась причина. Тим більше це не є спонтанна е, умова. Ця умова була відома раніше. І я, наприклад, би зрозумів, якщо би раніше, коли подавались документи, е, була домовленість така, що от я подаю, я зобов'язуюсь і так далі. Тобто вирі-, ну, рятівником бути. А коли пожежником стає людина, коли от вже от на виконком приходить і каже, у мене така ситуація, ну, я по-людськи готовий піти на зустріч і підтримати десь пана Любомира, прописати в термінах. Але просто ми повинні розуміти, що ми йдемо поганою дорогою, ми йдемо дорогою до позаправових рішень.
Добре. Ярослав Васильович, прошу.
Нам тут що ми це зараз говоримо? Тому що в цих матеріалах, які нам сьогодні подали, ми не знаємо, є борги, немає боргів. Так не може бути. На наступний раз, якщо такий відділ буде готувати такі документи, їх просто не брати і не обговорювати. І якщо борги є, то просто їх не включати в рішення виконкому. І все питання стане на своє місце. І не будемо тут сперечатися, давати йому, не давати йому, допомагати, не треба допомагати. Є рішення, є закон, і не приймати. І нам такі матеріали прошу не давати. Якщо даєте, вказувати, є борги, нема боргів. Ми тут зараз згадаємо. І просимо вас, скажіть нам заборгованість, є вона чи її немає.
Тоді так виходить, працівники управління гарні, а члени виконкому будуть погані.
Так, так і є.
Розумієте, Олег Васильович, так не можна. Ви маєте рішення сесії, керуйтеся ним. Коли при підготовці.
Згідно рішення сесії, ви не мали включати це питання.
Перепрошую, перепрошую, перепрошую. Михайло Йосипович.
Олег Васильович, скажіть, будь ласка, чи є серед цього переліку майданчиків ті, на яких були скарги, претензії, наприклад, керівників установ освіти?
Е, Можу сказати, що пункт один один якраз по цьому було зауваження, і воно стосувалося певної скарги. Цей пункт був, відповідно, мав зауваження, і він виноситься такий, щоб його не розглядати. Щодо інших пунктів, е, у нас такої інформації немає.
Не було.
На рахунок, якщо дозволите, так?
Прошу.
На рахунок забор... е, по питанню заборгованості. Е, В принципі, якщо зараз відхиляти все рішення, тоді, відповідно, постраждають і ті суб'єкти, які не мають заборгованості, і ті, яким надано пролонгацію. Правильно? Якщо ви готові, я можу вам зачитати список тих суб'єктів, які мають е, листи на розтермінування. І ви будете приймати рішення, чи потрібно розглядати, чи ні. Якщо такий варіант.
Зараз ми, чекай, Олег, ми зараз доведемо до логічного завершення вдало розпочату швидку роботу.
Добре.
Давай.
Читаю. Добре. Так, перший, один один.
Ні, ви нам дайте.
Я можу називати по прізвищу чи як?
Ви прізвище нам не потрібно. Є заборгованість, нема заборгованості.
один один. Валентин Григорович, дублюйте мене, будь ласка, щоб я не помилився. У вас немає такого листа? один один. Е, оплата за дозвіл є, оплата за елементи благоустрою є.
Добре.
Наступний пункт один два.
Знову
Новий немає ні по елементах, ні по...
Боргів немає, так?
Немає ні там, ні, ман, ні там, тому що це ноль.
Е, та, там, де є борги, нам не треба собі стояти. Де борги є?
Ну, мені так легше буде, бо у нас більший список.
Ну ви собі там про себе подивились, кажете.
Зрозуміло, добре. Так, наступний. один три немає. Оплата і того, і, і, і елементів, і дозволу.
Далі.
Пункт один чотири. Лист розтермінування по елементах благоустрою.
Тепер, якщо б я одно речення для себе. Що таке розтермінування? Це борги минулого року?
Це суб'єкт не оплатив за елементи благоустрою, написав лист з проханням на комісію дозволити йому на протязі місяця-два погасити, реструктуризувати частково по кожному місяцю з розбивкою.